Привіт! Ти на каналі СТОРІЗUA. Це акторський формат сторітелінг шоу, де здебільшого актори, але іноді й звичайні люди розказують цікаву історію зі свого життя. З ноткою імпровізації, шматочком душі та крихтою натхнення. А поки наш герой виходить на сцену, обов'язково зайди на канал та підпишись, щоб не пропустити нові історії. Тисни лайк та залишай свої враження в коментарях, щоб YouTube просував більше україномовного контенту. Вдалого перегляду! А нашим захисникам вдалого нищення ворога на родючій українській землі.
Весна дві тисячі двадцять першого року. Позаду в мене сім років нудних токсичних відносин, розрив, дев'ять місяців страдань, із котрих я вийшла таким чином, що закохалася в одного придурка ще на рік. Самотність у великому місті. А так хочеться вже звичайного жіночого поїбатися. Не так все просто, як кажуть люди. Бо, по-перше, оця фігня з просто вийди на вулицю на ділі не працює. Бо максимум, кого мені вдалося зустріти на вулиці, це бомжа, котрий казав, яка в мене гарна косічка на голові. А по-друге, виявилось за два роки холостяцького життя, що секс з людиною, котра мені не цікава, це все одно, що... Тут я написала придумати жарт, але не придумала. Тому це все одно, що критерії було сформовано. Красивий, странний, схильний до саморозрушення. Ну, бо такі мені подобаються кончені трошки. Запрошую вас із собою в цю цікаву інтернет-подорож по Тіндеру. Причосаний в білому костюмі з нарцисичним їбалом Владіслав. Картинг, яхтинг. Вліво. Crazy gamer Женьок. Вліво. Моє улюблене, це прям категорія, підкатегорія людей. Білі кросівочки, джинсові бріджики, носочки до ікор. І це стрижка під горщик, Віталік. Інтереси, піца і кіно. Вліво. Ну, може, я погана людина, що так перебираю людьми, але тут мова про мою вагіну, тож маю право. І от він. Окуляри, як у мухи, хрести в кожному вусі, татуйований маяк на грудях. І єдиний підпис – це хуйня із креативного класу. Уф.
Право. Меч. Я, як доросла, самовпевнена жінка, одразу додала його в вайбері. Це ж жартую в інстаграмі. І написала перше повідомлення в тому самому крінжовому стилі, коли ти намагаєшся здатися крутою, але і сподобатись людині. Привітик! І бла-бла-бла. Я, звісно, за е, спілкування наживо, але ж треба бути обережною, тому як справи? І він такий, я теж за живе спілкування, але мене вже били жінки, тому я підтримую твою обережність. Ну, скажіть, класний. Отак ми обмінялись парою повідомлень в день, десь протягом тижня, і було призначено зустріч. Контрактова, двадцята нуль нуль, тоді ще не треба було там їбатися з приводу комендантської години. Приходжу, сидить, е, одягнений ще більш ексцентрично, ніж на фото. Окуляри, як у мухи в цей раз. Я не знаю, чого як у тварин, але ну, ви ж зрозуміли, да, як? Окуляри, як у мухи, рожева і жовта шкарпетки і бордові джинси. Е, Привітик. Пішли гуляти по Подолу, випили по стаканчику просека, я ж така оторва. Гуляємо, гуляємо, він веде мене своєю походкою Джека Вороб'я, е, завів на холми. На Подолі є холми, уявляєте? Йдемо через холми, йдемо через якесь давнє кладовище. І було видно, що чувак тут або не вперше, або для нього це якась звична справа, а я просто мало в житті бачила, і того було дуже сильно вражена, мене так надихали ці віня. Я така, боже, як класно! І ця моя ейфорія тривала до того, як стемніло. Дивлюсь навколо, а навколо ні душі. Ми серед дерев, за котрі доводилось чіплятися, щоб не впасти. Стежки вже давно не було. І я така, Ліра, ну ти кончена, звісно. Незнайомий чувак, ніч, незнайоме місце, ти нікому не, не сказала, куди і з ким ідеш. Е, а ще треба сказати, що він, що ми ну, дуже багато йшли і майже не розмовляли. А ще він не дивився мені у вічі. І коли я на нього дивилася, він відвертався.
І дивився на мене тільки коли я дивилась кудись у бік. Ну, було в ньому щось таке психопатичне. І я почала себе накручувати, ну, тобто реально стрьомно. А на вулиці все темніше і темніше, він йде попереду, і я позаду. І тут ми натрапляємо на щось схоже на великий вольєр. Е, така залізна ж споруда зі стінами, як е, така залізна сітка, я не знаю. І він такий заходить туди, як до себе додому. І я така, Ліра, пі***ць, і пірнаю за ним. Звісно. Темрява, нічого не видно. Він включає ліхтарик з телефону, і промінчик світла падає на матрац зі шприцями. Я, звісно, хотіла секса дуже, але не в таких обставинах. Він такий, прикольно. <laughs> Дістає плівковий фотик, робить кадр, такий, ну все, пішли. Ми виходимо, я часто дуже дихаю, скоро натрапляємо на стежку і прощаємось. І я така, було весело, пиши. Ну а що, я ж не померла. І він написав. Після цього послідувало ще декілька зустрічей, і кожна із них заводила нас в якісь київські закоулки. Але мені було весело, я вже навчила його дивитися мені в очі, ми розмовляли. Але ж я не покидала свою основну ціль і на кожне побачення одягала красиві труси, а ще спаювала його, щоб трошки нас розкріпостити. Дякую, господа! А, але, ну, я не знаю, мої жіночі чари на нього не діяли. Ну, як чари, я не сказала, я не, не робила щось таке подібне, еротичне, я це не вмію. Я просто, типу, випромінювала оцю самку в період овуляції. Мені здається, ну, типу, це було дуже помітно. А він такий, типу, ну, просто, ніби ігнорує ці мої повадки, і в мене почали закрадатися підозри. І я в цих підозрах така, ой, завжди хотіла побувати в гей-клубі. І він такий, в якому саме? І перелічує декілька назв. Такий, а ліфт вже не той. До речі, якийсь час я прикидався геєм. Я прикидався він, звісно, хто так робить? І тут в мене роздуми, так стоп, але ж він казав, що в нього є колишні. А може, тому вони і колишні. І я вже майже, ну, як факт прийняла те, що мені нічого не світить, і насолоджувалася прогулянками зі своїм новим голубим другом. Поки одного вечора ми не потрахались на криші гаража.
А ще цікава штука, що я його зустріла місяць назад в РАЦСі. Ну, ми, типу, взяла його прізвище, ми разом живемо, і у нас є кот. Такі справи. Я там зараз я кінцівку готовила какую-то. Любов приходить, коли її не шукаєш.